В принципі, нейтрально. Ну, скажімо так, колишній комуністичний діяч, да, лідер комуністів, очолював комуністичну партію на Азоті, а потім став, скажімо, таким борцем за незалежність. Ну, здається, люди бігають з одної, скажімо так, сторони в іншу, з крайності в крайність. От. Патріотом назвати важко. От. Вважаю, що в принципі на даному етапі нема чого називати вулицю його імені.
Позитивно. Червоній – це людина, яка багато зробила для Рівного, людина, яка є патріотом нашої держави. І я так думаю, він заслуговує на те, що була вулиця Червонія.
Положительно. Герой України, боровся.
Дуже негативно.
А чому?
Дуже негативно, тому що він ввів розкол в наш город, скажімо так. Оці церкви поділилися, оце все, оце якесь противостояння таке стало між людьми. Ні, я негативно ставлюся.
Хай буде, значить він заслужив, раз його іменем мають вулицю назвати.
Не положительно. Він продажний товариш. Продажний в тому плані, що навіть коли у Чорновола в свій час там у його вийшли в Києві проблеми, там розкол якийсь произошов, то Червоній прийшов навіть викидати його з офісу. Так що він дуже ненадійний був товариш ні в якому плані. І моє відношення до його положительним ну ніяк не може бути.
Добре. А чому? Червоній хороша людина була.
Дуже добре, да. Така трохи для мене протиречива постать, бо починав з комсомолу, а став таким щирим українцем. Я дуже добре, що ми будемо шанувати його пам'ять.
Як ти ставишся до цього?
Даже не знаю.
Нам, чесно, нам все рівно.
Краще б, да, якась в Рівному була вулиця Небесної Сотні чи ще якась.
Героїв, які загинули в АТО на Майдані. А це Червонія, я не знаю.
Ну, він багато зробив для нашого міста, нічого не сказати. Ну, ми не проти, скажімо так. А який відсоток за? Не дуже великий.
Добре, дякую.
Ну, ми цінимо тих людей, які багато роблять для Рівного. Рівно взагалі славиться як культурне місто і зелене місто, саме зелене в Україні.